Тенеріфе – найбільший із Канарських островів. Він добре відомий серед туристів своїм приємним кліматом. Найпопулярніші курорти Тенеріфе – Плая-де-лас-Амерікас та Лос-Крістіанос. Втім, красиві пляжі та океан далеко не все, що може запропонувати своїм гостям іспанський острів. Ікот де лос Вінос – одне з найзатишніших містечок Тенеріфе. Мальовнича площа, сакральні споруди – тут можна сповна відчути, як і чим живуть місцеві жителі. Столицю ж острова Санта-Крус називають меккою для шопоголіків. На чарівних майданах Санта-Круса часто можна натрапити на вуличних артистів, які розважають туристів перформансами до пізньої ночі. Зачарує Тенеріфе і любителів природи. Особливо багато вражень вам подарує ландшафт довкола відомого вулкана Тейде. Його висота понад 3700 метрів над рівнем моря. Це найвища точка Іспанії. Не полінуйтеся відвідати одну з винарень Тенеріфе. Тут вам не тільки розкажуть про історію іспанських вин, але й дадуть відчути їх вишуканість на смак. Не сумуватимуть на іспанському острові й діти. У Лоро-парку вони зможуть не тільки подивитися на рідкісні види тварин, а й відвідати шоу папуг, пінгвінарій та дельфінарій. В останньому байдужим нікого не залишить вражаюче шоу косаток.